Бодя, тут тобі посилка від Guslij.
Вітаю на каналі Пасіка Батьковича. Отримали посилку від пана Guslij і кооператива @КоопПавік. Наша воскотопка на 20 рамок їздила на профілактику. Вже більше 6 років ми працюємо цією воскотопкою. Це електровоскотопка на 20 рамок. Вона пройшла вже декілька етапів модернізації. Що я хочу від себе сказати за пана Guslij і кооператив @КоопПавік? То, чого ніхто не робив, мабуть. По-перше, вже рік я експериментально замовив у пана Guslij для своєї воскотопки отакий перфорирований лист замість сітки. Із свого досвіду можу сказати, по-перше, трішечки велике віконечко, трохи попадає мерва, але цей лист профільний набагато краще і надійніше, ніж сітка. Тому користувачі, які користуються воскотопкою пана Guslij, раджу звернутися до кооператива @КоопПавік і Юрія Михайловича, щоб вони вам виготовили оце. І це вже, мабуть, на все життя. Так, а тепер давайте далі поїдемо. Що у нас тут є? Так, опа. Опа. Так, ось вона приїхала з ремонту. Опа. Тихенько поставимо. Пан Guslij сказав мені, що перше вони тут зробили профілактику. Проклеїли все, зробили новий парогенератор. Все зробили. Навіть силикон новий, все. Проставили все, інша технологія. І от ви бачите, яка у нас воскотопка вже після 6 років. Тому будемо зараз запускати, будемо зараз це випробувати. І раджу всім кооператив @КоопПавік і цю воскотопку. Що саме мені сподобалось, це сервіс і підхід. Такий, знаєте, от людський. От ви зателефонували як рідному дяді. Поспілкувались, вам пішли на зустріч і все супер. Тому миру, перемоги і всім па-па.